Вітаю в етері Першого Подільського. Наша команда продовжує інформувати вас про важливе. Про головні події 22 липня готові розповісти у підсумковому випуску новин дня. Президент Володимир Зеленський зустрівся з керівниками українських посольств, аби окреслити головні завдання дипломатів на міжнародній арені. Серед ключових пріоритетів – забезпечення України озброєнням, зокрема різними типами дронів, а також посилення системи протиповітряної оборони для захисту українських міст від російських атак. Окрему увагу приділили темі санкцій проти Росії та важливості їх посилення.
Треба бути креативними, треба бути переконливими в тому, щоб вже виграні рішення для України переводити у конкретну реальність, фінансову площину. Нафтогаз та його юридична команда працюють на стягнення коштів з Росії та пов'язаних з нею осіб. Потрібно їх в цьому підтримувати. Будь ласка, сконтактуйте, будь ласка, через міністра закордонних справ з очільником Нафтогазу, якщо у вашій країні є відповідний потенціал, щоб виконати рішення арбітражів. Загалом це має бути одним із основних ваших завдань – відстоювати необхідність того, щоб Росія повністю платила за те, що робить проти України.
Україна готує нові етапи обмінів полоненими. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. За його словами, очікується кілька нових обмінів у межах домовленостей, досягнених під час другої зустрічі в Стамбулі. До процесу залучені всі необхідні інституції, а координує роботу секретар РНБО. Серед тих, кого вже вдалося повернути, є як військові, так і цивільні. Частина з них – це люди, які раніше вважались зниклими безвісти, а також ті, кого росіяни утримували ще до повномасштабного вторгнення. Як зазначив президент, триває робота з реабілітації звільнених та розслідування злочинів, яких вчинили проти українських полонених. Працівники ДБР затримали головного державного інспектора податкової служби Хмельниччини на хабарі. За даними слідства, посадовець вимагав від підприємців гроші за зменшення штрафних санкцій. На початку липня під час перевірки він визначив підприємиці понад 1 мільйон гривень штрафу, але запропонував вирішити питання за 200 тисяч. 17 липня його затримали на гарячому, саме в момент отримання суми неправомірної вигоди. За таку схему фігуранту загрожує до 10 років ув'язнення. Наразі йому вже повідомили про підозру, а також готують клопотання про запобіжний захід і відсторонення від посади.
На Городоччині провели в останню земну дорогу воїна Олександра Моцного. Його вважали зниклим безвісти із 16 вересня 2024 року. На жаль, повернутися до рідних захиснику не судилося. Він загинув на Донеччині. Трагічний день був і для кам'янчан. Прощалися із воїном Віталієм Коровіним. Його життя забрали окупанти 29 червня цього року. Захиснику навіки залишилось 33. Вічна пам'ять героям, щирі співчуття рідним. Від 23 липня зросте вартість проїзду у громадському транспорті. Зміни стосуються як маршруток, так й тролейбусів. Востаннє ціна поїздки дорожчала ще у 2022 році. Яку суму хмельничанам доведеться платити за поїздку у громадському транспорті та чим обумовлена зміна ціни, дивіться далі. 15 гривень на маршрутці та 9 на тролейбусі. Такі тарифи почнуть функціонувати у Хмельницькому від завтра. Вартість проїзду не змінювали 3 роки. Востаннє здорожчання було у 2022-му. Наразі, як каже заступник міського голови, таке рішення було вимушеним.
Це дозволить нам менше давати дотацій, в тому числі комунальному підприємству «Електротранс», тому що, як я вже сказав, собівартість перевезень є суттєво вищою, ніж вартість квиточка. Відповідно, це дозволить нам десь 20-30 мільйонів гривень менше давати на електротранс, це дозволить нам цих 20-30 мільйонів гривень, знову ж таки, як це є нашим пріоритетом, додати до підтримки Збройних сил України військових частин, які цього потребують.
Перевізники обласного центру просили у владців збільшити вартість проїзду до 20 гривень. Саме така, як стверджують водії, собівартість.
Насправді перевізники вже понад рік звертаються з цим питанням щодо підвищення вартості проїзду. Вони надають власні розрахунки, і собівартість перевезень варіюється від 20 до 25 гривень, тому вони вимагали вже понад півроку збільшення вартості проїзду, і прохання було встановити в межах 20 гривень саме проїзд. Звичайно, 20 гривень ми не могли погодити, бо це є дуже суттєве підняття і це насправді є дуже дорого для громадян.
Хмельничани ж не задоволені такими змінами. Кажуть, збільшення ціни суттєво вплине на сімейний бюджет.
Трошки багато, звичайно. При наших зарплатах, при наших цінах це відчутно поб'є по карману. Мені здається, що дуже нереально.
Нам просто нема куди діватися.
Чи, на вашу думку, це доступна ціна?
Ну, трошки вдарить, звісно, по карманчику, але розуміємо, для чого це потрібно.
Думаю, що відносно доступно.
Чому?
Може, для половини доступно, а так для пенсіонерів, то, звісно, не дуже доступно, буде важкувато. У мене мама, наприклад, на пенсії, то <clears throat> забагато.
От, ціни ж ростуть, так? Треба ж якось виживати людям. Можна залишити оту ціну, що й була, але якщо таке рішення прийняли так, значить, нехай буде так.
Та здорожчання – це не все, що чекає на хмельничан у сфері транспорту. У великогабаритних автобусах з'являться валідатори. Відтак оплатити проїзд буде доступно картою.
До 15 вересня ми плануємо буде тестовий режим, коли люди можуть розраховуватися, а з 15 вересня ми плануємо повністю великий середній габарит перевести на безготівкову лише оплату. До цього теж люди мають готуватися, тому що звикли в Хмельницькому платити готівкою, так всім було зручно. Але, як показує зараз статистика, багато дуже людей користуються карткою, 60% розраховуються карткою. Тобто мова йде про тих 40% людей, які звикли розраховуватися готівкою, але тепер треба розуміти, що при вході в великий середній транспорт потрібно буде розраховуватися лише карткою і електронним засобом оплати.
Зміни чекають на міські мікроавтобуси. Там також планують ввести систему валідаторів. У майбутньому це буде єдиною можливістю оплатити проїзд. Фізичні гроші вже не знадобляться. Проте поки що лише тестуватимуть таку систему. Коли таке нововведення почне працювати повноцінно, наразі не повідомляють. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський». Минає 5 років із моменту впровадження нового територіального устрою України. У Тернопільській області з цієї нагоди відбувся національний діалог, де обговорили досягнення децентралізації, виклики воєнного часу та перспективи розвитку громад. Серед учасників представники влади, місцевого самоврядування, міжнародні партнери та делегації з Хмельниччини. Обговорили здобутки та виклики, з якими стикаються громади в умовах війни. Також шукали нові підходи до формування спроможних громад, ефективного розмежування повноважень, удосконалення міжнародної взаємодії та посилення ролі місцевого самоврядування. Реабілітація фізична та моральна у сьогоднішній час актуальна як ніколи. У Городоцькому центрі надання соціальних послуг із потребуючими працюють в об'єднаному відділенні «Віра в життя». Працівники щоденно дбають про різні категорії населення, які з тих чи інших причин потребують підтримки. Про те, які послуги отримує населення та яких результатів досягає, нагадаємо у нашому матеріалі.
Віра в життя – саме таку назву має об'єднане відділення Центру надання соціальних послуг Городоцької міської тергромади. Тут кожен потребуючий знайде не лише потрібні процедури, а й привітний персонал. Варто відзначити, це не медична установа, однак тут допомагають поліпшити фізичний стан після травм чи важких недуг. Тут для цього є сучасна матеріально-технічна база. Над оновленням працюють спільно з міською радою та беруть участь у грантах.
Виграли грант Європейського Союзу, де також на умовах співфінансування з районною радою, якій ми колись належали, нам було придбано обладнання. От тоді ми запросили просто в них, щоб вони нам купили бігову доріжку, тренажер Бубновського, сходи, бруси динамічні, тому що більша Або, скажу так, переважна кількість отримувачів послуг у нас люди, які перенесли інсульт.
Найбільше задоволення для тутешніх працівників – це результати їхніх відвідувачів. Останні ж, в свою чергу, запевняють, сюди хочеться повернутися знову і знову.
Гарно зроблено і масаж можна зробити, бачите, процедури, є в них ванни. Це досить добре для людей, дуже добре.
Спектр послуг досить широкий. Тут можуть похизуватися й апаратами фотонної матриці Коробова.
Починаючи від шапочки, це фотонна матриця, це знімає головну боль, мігрені. Багато людей <laughs> цікаво, що одні кажуть, покращився зір, другі слух. Для більших участків це, ну, наприклад, спина, використовується коврик. Потім при захворюванні судин, це в основному це діабетична стопа, вона так і називається діабетична через те, що покращується не тільки трофіка, але й циркуляція лімфи, крові.
Окрім цього, у закладі працює і психолог, майстри з рукоділля. І це далеко не все. За потреби тут розгортають і пункт незламності. Працівники кажуть, все можна втілити в життя, коли про людей дбають як представники соцзахисту, так і місцева влада.
Наша міська влада таки видає велику перевагу соціальному захисту, тому що до нас приїжджають багато з багатьох територіальних громад. І хочу зазначити, що у нас соціальний захист, мабуть, що один з найкращих в області. Для цього працює голова, для цього працюють депутати.
Та найбільшою винагородою є досягнення відвідувачів – повернення їх до повноцінного життя після недуги. Адже тут працюють для того, аби повернути віру в життя.
Чи не кожен українець смакує взимку консервовані огірочки? У кожної господині власні секрети приготування закруток. Хтось полюбляє гострі, мариновані чи солоні. Секретами приготування огірочків поділилась одна із господинь із села Пирогівці.
Щорічно Галина консервує солодкі, солоні та гострі огірочки. Більшу половину свого життя проживає в Пирогівцях, там і вирощує овочі. Цього року врожай вдалий, тому і роботи багато. Найбільше у родині полюбляють корнішони, хоча для закрутки підходять і великі плоди.
У нас є великі огірки, які вже в нас переросли, і ось така терочка. І приправа 10 овочів. Значить, беремо великі огірочки, тремо на цій терочці, натираємо і маринуємо.
Додає, щоб огірочок був хрусткий, потрібно трохи олії, оцту та цукор за смаком. Далі усе перемішати і залишити на кілька годин.
3 години маринуються ці огірочки. Потім ми складаємо їх в баночки півлітрові і кип'ятимо 40 хвилин. Ставимо сюди ми баночки і стерилізуємо, поки не змінять колір, це приблизно 20 хвилин. І в нас вони стерилізуються. І закриваємо.
Цей рецепт дізналася минулого року. Відтоді її родина взимку з радістю смакує консервований салат. Каже, головне, огірки виходять дуже смачними, а приготування не забирає багато часу.
Це і найшвидший рецепт, готується швидко, ну і з невеликою затратою, так? Іде тільки в нас, що ми купуємо баночки, кришечки, огірочки свої виросли на городі, і затрата газу.
На поличках у погрібі Галини вже можна нарахувати більше 40 банок різних видів законсервованих огірків. У прогнозах хазяйки закрити ще стільки ж, адже урожай цього року гарний.
Картини, які передають відчуття. У Кам'янці-Подільському відкрили виставку львівського художника-вітражиста Романа Омеляна. Роботи поєднують у собі різні стилі, відображають українські традиції та філософію. Яку ідею у своїх роботах хоче донести автор, дивіться далі. Виставку «Арт-мікс. Світло, лінія, колір» відкрили у Кам'янці-Подільському. Автор робіт – відомий львівський художник-вітражист Роман Омелян. Назву виставки підбирали не випадково.
Виставка називається «Арт-мікс. Лінія, світла, колір». І таке поєднання вибрано не випадково, тому що через лінію ми передаємо форму, через колір ми передаємо настрій, а через світло – простір. І хотілося поєднати в одній виставці багато тематик, щоб показати багатогранність митця.
Малюванням Роман захоплювався ще з дитинства. Через ваду слуху він не міг вільно спілкуватись. Своє самовираження та відчуття передавав через малюнки. Митець переніс на полотно образи, емоції, характер, роздуми та почуття. Роман Омелян працює у різних напрямках образотворчого мистецтва. Серед робіт художника – графіка, поп-арт, живопис, стінопис та вітраж.
Я люблю мистецтво найбільше. Люблю малювати графіку. Мистецтво – це моє життя та натхнення.
Львівський художник – нащадок Михайла Бойчука, основоположника українського монументального мистецтва та засновника стилю бойчукізм. За часи Радянського Союзу митців цього напрямку переслідували і знищували. У своїх роботах Роман Омелян об'єднує традиції українського монументалізму з глибиною філософії, символізму та пошуку свободи і світла. На виставці, яка приїхала до Кам'янця-Подільського, представлено пейзажі, натюрморти, сюжетні композиції, ілюстрації, а також вітражні мотиви.
Вибирали саме те, що імпонує ближче до серця. Він надихається горами, тому що він сам зі Львова і ці краєвиди, він дуже полюбляє цю тему. Але вона має відлуння в різних техніках, тому так само, як і графіка. От сьогодні я дізналася від свого чоловіка, що йому найбільше панує саме графіка. А я чомусь вважала, що саме живопис в вигляді гір.
Роботи Романа Омеляна представляли як в Україні, так і за її межами. Частину мистецького арсеналу львівського художника та вітражиста можуть побачити усі бажаючі у виставковій залі Кам'янця-Подільського.
На цьому ставимо крапку у підсумковому випуску новин вівторка, 22 липня. Більше новин ви завжди можете знайти на офіційних сторінках телеканалу у соцмережах. Підписуйтесь, аби не пропустити важливе. Бажаємо вам більше позитивних новин та мирного часу доби. На все добре.